Всіх вітаю! З вами Марія. І що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Тож, давайте, що у вас буде завтра в особистому житті? Так, що у вас буде завтра в особистому житті? Щось ви не дуже будете хотіти приймати якийсь план, якусь чиюсь пропозицію, або ваш власний план не дуже будете вже хотіти його втілювати в життя, але це те, що принесе вам перемогу. Насправді не поспішайте відмовляти чи відмовлятись. Це щось, що буде врівноважувати вашу якусь ситуацію або справедливо її просувати вперед. Це те, над чим варто попрацювати. Дослухайтесь до когось, якщо це хтось буде вам пропонувати, або до себе, якщо це була якась ваша колишня ідея і прийшов час цю ідею втілювати в життя. Ну, ось так. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Страхи, може навіть страшний сон якийсь наснитись. Жінка тут буде дуже так, знаєте, про цей сон думати, щось там в голові собі крутити. Може бути тема не дуже такого міцного здоров'я. От день, коли щось там, ну, щось ваше тіло якось може реагувати на, наприклад, там, зміни погоди, навіть на думки. Це може бути таке, що собі щось навигадували і вже воно там ніби там болить, колить там. Не треба так, і думайте про хороше. І взагалі, що стосовно теми кохання, тут якісь дороги, поїздки. Може жінка до чоловіка їхати, може чоловік до жінки, можуть бути, як будуються плани, яким чином і коли, і як, і де побачимось, де будемо зустрічатись. Ще й таке показано. Далі. Дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки. Так.
Щось йому важко. Щось він, знаєте, як чекає, чекає, не може дочекатись. Щось було там, наприклад, хоче як колись. Як, от знаєте, щось, що для нього, що його лікує, я б так навіть сказала, що зцілює його, чекає якоїсь, от, ну, це як, знаєте, от чогось конкретного, про що багато мрій, про що багато думок. Це, знаєте, як ніяк не може щось, ну, от, щось приємне собі отримати. Коли все, що в нього там є в житті, воно вже радість не приносить. А те, що йому хочеться, що йому треба, дуже складно втілити в життя. І це ще може бути якась тема, коли щось з родиною пов'язано, коли чекає якихось, ну, як певних змін, певних можливостей стосовно родини, але це, ну, станом як на зараз, йому дуже важко дається. Так тут більше. Тож, я, навіть якщо і про дії, то нових тут не чекайте в цей день, бо до нових дій можливості в нього в цей день нема. Він як в очікуванні взагалі, щоб щось можна було, як повернути собі колишнє, щоб мати можливість діяти далі. Отак тут більше. Давайте подивимось дії жінки у бік чоловіка. Правильно ж, так? Дії жінки у бік чоловіка в цей день. Угу. Так, а жінка тут дійсно, от вона така інтуїтивна, вона така, тут дійсно може наснитись щось, але пусте буде. Вона потім це зрозуміє, хоча спочатку вона буде просто хвилюватись. Потім вона цей сон собі розкладе там на складові, вона побачить його з усіх боків, вона всі можливі варіанти в голові там буде перебирати. І по снах скажу так, що відкривайте інтернет, там ключове слово з вашого сну вбивайте, пишіть сонник, і буде купа варіантів. Ви свій просто відчуєте, до чого був ваш сон. От читайте, у вас буде відгук внутрішній, що саме ваше. І жінка, яка буде щось працювати, щось нове буде робити, це як Щось собі задумала і буде от з якоюсь певною справою возитись цілий день. Взагалі сумує, сумує, не вистачає їй спілкування з чоловіком, і не вистачає взагалі, от станом як на зараз, не вистачає чоловіка поряд з нею. Навіть якщо, дівчата, для когось з вас, навіть якщо є чоловік, то ви не відчуваєте цілком і повністю його підтримки. Ані для вас, власно для вас, ані з дитиною ви не бачите такої, ну, дійсно міцної підтримки, щоб ви могли відпочити. Отак тут показано, що більш за все тут просто ваша втома і страхи, бо нема впевненості от в завтрашньому дні. Так, тут більше. Далі, для одиноких, давайте побачимо, що вам треба знати, що буде завтра у вас, в вашій сфері кохання. О, слухайте. Ай, мені подобається як. Угу. Ну, тут можливість змінити свій статус для когось з вас. Для когось з вас взагалі, от як на порозі нового кохання, зовсім нового, це нова людина буде. Людина, яка, ну, буде змінювати ваш статус. Тут дійсно, тут для когось взагалі ви можете бути одинокою жінкою, але вагітною жінкою. Можете і таке дізнатись про себе. Ну, це кажу всі варіанти, які бачу, бо ви різні, дуже різні. А взагалі для когось з вас ви не одинока, бо ви матуся і є дитинка поряд з вами. Тож ви вже не одинока, ви не можете так себе <laughs> називати. Взагалі, от день можливостей. Причому дивіться, яких можливостей. Набажайте собі. День, коли ваші думки чують, Всесвіт чує, реагувати буде на ваші думки. Коли ваше слово буде дуже сильне, слідкуйте, будь ласка, за своїми словами і в жодному разі не кажіть, що ви, ну, про свою одинокість, що це назавжди, взагалі це тимчасова тема для вас. Відпочивайте, поки ви одинока людина, бо потім там вам буде, ну, як побільшає у вас всіляких там То ви їздити кудись будете, то ви десь гуляти будете, то вже ви вдома будете зайняті сім'єю. У вас зараз, повірте, такий класний стан, коли ви можете просто дати собі раду, дати собі відпочинок і сказати собі, що я <laughs> у стані дзен, я відпочиваю. Бо це якось для багатьох з вас дуже ненадовго насправді. У когось на протязі місяця, ну, через місяць будуть зміни з вашою одинокістю, а для когось з вас це як за рік будуть зміни. Ось так. Тож, відпочивайте, набирайтесь сил. Ніколи одинока людина не буває просто так. Це, знаєте, такий період набратись сил, а потім їми користуватись. Далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Угу. Зараз трошки так прикрию тут. Так, ну дивіться, для кого як? Для когось ви як у стані відпочинку, але ви на порозі нової роботи. Це можете, наприклад, там вихідні ви відпочиваєте, а з понеділка у вас вже починається новий якийсь процес, і ви будете дуже заклопотані по роботі. Для когось навіть у двох напрямках будете заклопотані, коли вам треба буде врівноважено тримати два напрямки. Ну так, збалансовано тримати два напрямки, або збалансувати все на, ну, от, там, де ви є на роботі, як початок нового проєкту, там, якогось там робочого періоду. Ось так. Тут, ну, як фінансового року, таке щось мені йде. Далі, що вам завтра треба прийняти або важливо прийняти? Угу. Ой, ну тут хтось може так тринькати гроші, <laughs> так ви можете. І навіть, знаєте, от не стільки на себе, скільки на дитину. І так будете навіть трошки так страждати, що, божечки, скільки ж грошей. Оце от одним таким разом пішло. А у вас вони якось так швидко і наповняться. І взагалі ви так цікаво якось з грошима у вас обертаються цікаво гроші. Ви чим більше дужче витрачаєте, тим Якось міцніше ваш фінансовий канал. Вони до вас приходять і приходять швидко. І гроші до вас приходять саме на якісь, наприклад, ви собі забажали щось придбати, у вас обов'язково збереться на це сума грошей. Ви собі там, наприклад, побачили якусь річ і вже ви біжите це витрачати, хоч і знаєте, що це останні гроші в сім'ї, але вони наповнюються, ну, те, що ви витратили, швидко назад до вас прийде. Якось от вам головне не сумувати, коли ви витрачаєте гроші. Вам важливо, от знаєте, як легко з ними, ну, розставатись. Не хвилюватись з того приводу, що від вас ідуть гроші. Вони до вас швидко повертаються. І так виглядає, ніби от у багатьох з вас завжди є план Б. Далі. Від чого краще б за все відмовитись? Від чого краще б за все відмовитись? От від свого небажання щось робити, бо ви, дивіться, як, особливо, якщо ви собі от робите якийсь вибір, от сьогодні чи завтра, да? Робіть вже сьогодні, бо завтра для вас, от ви будете пересувати його з завтра на післязавтра і потім далі, далі, далі. Беріться і робіть. Відмовляйтесь від такого стану апатії, коли от, та, нічого не хочу робити, щось я сьогодні, не чіпайте мене, я втомлений, я втомлена, не робіть так. Хоч трошки зробіть, хоч почніть щось робити. Бо ви як втягнетесь і ви доведете до такого результату, що будете потім довго радіти, що це ви молодець чи молодчинка, що взялись до роботи. Далі. Чого ж вам не уникнути? Чого вам в цей день, тобто завтра, не уникнути? Угу.
Король кубків, його якогось бажання не уникнути. Людина знайома вам, не новий, знайома. Відлюдником показаний, тобто десь ви не бачились, наприклад, десь він був як у віддаленні від вас і як може повернутись до вас. Може бути ваш колишній, який нагадає про себе. Може бути от не колишній, а просто ви не бачились з людиною деякий час. Не уникнути такого спілкування, от зустрічі такої для когось з вас. Давайте далі дивитись. Ой. Далі. Порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Так, ну тут для когось про ревнощі. Десь будете, наприклад, в гості підете до когось, і там вас приревнує хтось. Може бути така ситуація, що це як десь, от в якомусь колективі буде спілкування і будуть ревнощі через це спілкування у когось з вас. Або ви, або вас будуть ревнувати, або через вас когось будуть ревнувати. Може бути для когось підла ситуація, але знаєте як, коли людина схоче вас, як, наприклад, продати вам щось таке, що воно вам геть не треба, на думку людини. От просто як нав'язати вам якусь покупку. Але навіть не буде здогадуватись, що в цій ситуації виграєте ви, а не той, хто вам щось продасть. Тобто, ніби, знаєте, людина не розуміє, що продає і яку ціну ця річ має. От для когось от так. Знаєте, коли хтось схоче зробити щось дуже неприємне для вас, а обернеться все проти людини. Така ситуація показана. Все, на цьому всім дякую за перегляд і гарного дня вам всім, гарних людей, гарних подій в ваше життя і бережіть себе, і будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Всім пока!